Імператриця маскування здатна набувати будь-якого вигляду, копіювати будь-чию зовнішність, володарка брехні, ящірка обману з очима з блакитного туману. Сама хамелеонка.
Хамелеонка – головна антагоністка четвертої частини Кунг-фу Панди. Вона могутня чарівниця зі здатністю перевтілюватись в інших тварин та навіть імітувати їх голоси. Окрім цього, вона майстриня чі високого рангу. Будучи юною та наївною, Хамелеонка пройшла не одну школу кунг-фу, де їй усі відмовляли та висміювали за маленький розмір, через що вона тримала образу протягом багатьох років та розвивалась в інших напрямках. Зрештою, вона зібрала власну армію та захопила велике та красиве місто Ялівецьград, змусивши його кримінальних авторитетів та простих громадян сплачувати їй данину.
Я хамелеонка.
Хамелеонка самозакохана, підступна, хитра, маніпулятивна, розумна та цинічна особа, яка жадає поваги та влади понад усе. Спочатку вона демонструє себе спокійною та привітною жінкою, котра ввічливо спілкується зі своїми опонентами. Проте під цим образом криється її абсолютно безжальний та жорстокий бік.
Не хвилюйтесь. Я пробачаю вам ваше нахабство і зрадливі наміри, і відверту неповагу, яку ви виказали мені. Я пробачаю. Проте в житті не забуду.
Вона ніколи не піклувалась ні про кого, окрім себе, жорстоко маніпулюючи навіть власною ученицею, використовуючи її у схемах задля розширення своєї імперії по всьому світу. Її садизм проявляється у момент, коли вона скидає По у прірву і при цьому із задоволенням хихоче. Також її садистичні нахили можна помітити під час фінальної битви з По, де вона його декілька разів кусає, показуючи свою тваринну жагу крові. Якщо говорити про навички, то її головною силою є майже ідеальне перевтілення у будь-яке створіння. Єдиним недоліком є те, що шкіра при трансформації завжди залишається лускатою.
Навіть славетному воїну дракона.
За допомогою свого язика хамелеонка викрадає чуже чі задля копіювання здібностей та фізичних особливостей своїх жертв. Таким чином вона викрала бойові стилі усіх лихих майстрів кунг-фу минулого.
Майстре Кобро! Майстре Скопо! Майстрине Скорпіонко! Майстрине Вовчице! Генерале Каю! Володарю Шеню!
Це реально кльово! Звісно ж, дуже стрьомно, але кльово.
А це ще одна її здатність, про яку нам мало що відомо, проте теоретично в цій формі вона може водночас використовувати всі викрадені нею сили. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Враховуючи те, що хамелеонка досить манерна та навіть аристократична жінка, попри своє бідняцьке походження, одягається вона відповідно. Носить довгу шовкову сукню в переважно синьо-зелених тонах. На грудях, на китці та на внутрішньому боці сукні видніється вишневий колір. Її комір та наплечники обшиті золотом. Під час перевтілення вона змінює одяг у тому числі, на відповідний до особи, яку вона копіює.
Я думала, що ми приятелі. Ану, відійди, я наштурхаю собі дупу.
Прийшов час цікавих фактів. Хамелеонка – перша жінка головна лиходійка у фільмах франшизи. Вона друга головна антагоністка, озвучена не англійським актором. За словами керівника відділу анімації персонажів Шона Сакстона, Хамелеонка – найтехнологічніший персонаж за всю історію DreamWorks. У реальності хамелеони походять з Африки, а не Китаю, проте існує один вид, який проживає в Азії, не включаючи Арабський півострів. Мова ведеться про індійського хамелеона, який проживає у Південній Індії та на Шрі-Ланці. Хамелеонка – єдиний персонаж Кунг-фу Панди, яка поєднує у собі усі чотири основні кольори, які ми зустрічали до того. Тай Лунь – синій, Шень – червоний, Кай – зелений, По та інші героїчні персонажі – золотий. Якщо вам цікава доля, яка спіткала хамелеонку після поразки, то вона досить кумедна. Згідно роману по фільму, Тай Лунь та решта майстрів використовують її язик як скакалку. Справжнє ім'я хамелеонки нам так і не сказали. Цей факт її робить першим подібним лиходієм у франшизі. Щодо моменту з тим, що хамелеонку виганяли зі всіх шкіл через малий розмір, утворилась цікава теорія. У глядачів виникало питання, як так хамелеонку виганяли та травили, а умовна гадюка чи богомол спокійно стали майстрами ще й відомими на весь Китай. Вся суть у підході Угвея. Він вивчив шіфу, який, будемо чесні, не дуже великий. І той, у свою чергу, також не забороняв навчатись усім бажаючим, хоча й бурмотів весь час. Така реформа була швидше за все проведена після того, як хамелеонка зачаїла образу на майстрів, бо вона виглядає точно старшою за богомола і гадюку. Такою і вдалась головна антагоністка останнього на даний момент фільму франшизи «Кунг Фу Панда». Пишіть у коментарях, як вам фільм та його лиходійка.
До нової зустрічі, воїне дракона.
З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!